Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять і ми продовжуємо грати четверту серію, третю частину. Ну так, сьогодні ми підемо в... Ми підемо в Twilight Forest. Для того треба собі зробити топорик. І ми наробимо класне дерево. Ну, не знаю, чи воно вам сподобається, але мені воно сподобається. І ще мені треба їсти. Так що ми йдемо в Twilight Forest в цій серії. Прогружатись трохи буде довго. Це нічого. Так. У мене довго прогружається, тут багато модів, модів стоїть. Так що воно трохи довго буде. Так само я додав мод Backpack. Це на рюкзаки мод. Завдяки цьому моду я зможу носити ресурси і всяку штуку в рюкзаках. Це надовго. О, все, бачите, от таке дерево мені треба. А на ньому жучок. З нього я зроблю собі хімічний домик і всяке інше. Так що в мене ще стоїть один мод зрубати знизу дерево і ламається все. Чекайте. О, бачите, в мене ж топорик. Дуже багато дерева. Не знаю, що воно перероблюється, у мене навіть паросток є. Дуже багато. Подивимося, що воно перероблюється. В єлової доски. Коротше, це єлове дерево. Ну, воно з Twilight Forest. Так що, бачите, там з'явився такий жучок. Мені потрібен він. Та що? Якісь штуки. Далі йдемо ще зрубаємо. Я собі тут поставлю точку, яка називається портал.
Так, портал. Портал. Все, окей, у нас ця точка є, так що як ми будемо вертатись додому, ми будемо знати, куди йти. Я нарубаю багато дерева, ого, тут така кора велика. Бачите, оце дерево дуже велике, з нього ялові доски. Класне дерево, хочу вам сказати. І головне, тут дало нам яблучко. І їсти дуже зараз хочу. Підбираємо все. І рубаємо ще останнє деревце, це оце. І у нас є ще один топорик. Жучки у нас три вже. Це добре. Класний мір. Мені подобається. От зараз у нас буде дуже багато цього дерева. Це аж топорик зник. Стаків десь дуже багато. Хочу вам сказати. З цього дерева я собі зроблю хімічний домик. І всяке інше. Коротше, нам часу, ну не часу, а оцього дерева дуже багато вистачить. Потім я сюди вернуся. Я сюди за деревом прийшов. Що ж, вертаємося. Бачите, вже другий раз ви будете заходити швидко. Бачите, дещо навіть сюди вигрузило. Так, ну ладно, ми заходимо додому. Так, з їжі я нічого такого не добув, я тільки яблучко одне. І давайте зробимо. У мене три стака, чотири. Не повних, но мені вистачить. Такого. У мене вже місця немає, нічого, ми викинемо гравій. Він, щоб нам не мішав, треба руду як покласти, то мішає теж. Отак. Що ж мені викинути? Ну, квіточки є. Мені тепер головне ще корови. Ну, знайти корів. Вони мені теж потрібні.
Зараз тут не дуже виходить, ну це нічого. Ми зараз все виправимо. Отак. У нас такий туди буде хід. Ось тут там. Звісно, що домик в мене замаленький. Ну це нічого. І значно ми робимо дах. Як я і обіцяв, я буду робити дах. Так. Спочатку ставимо блок такий. Це буде довго, я вам потім його построю. Я лише тут поклав отак. Це буде довго. Так що я його построю тоді, коли вийде. Бо під час зйомок, хоча я можу і зупинити зйомки і почати це робити. Так. Ну, я зараз не хочу так робити. Ну, це довго, тим більше зйомки. Ну так. Дерево ми покладемо. Потім я все зроблю, що хотів. Оце ми обов'язково в себе будемо вирощувати. Оце дерево. Ну, тут там може і виросте, може ні. Але я його буду вирощувати. Не біля одного не садиться. Отак, два паростка посаджу. У мене є костяна мука, можемо зразу. О, бачите, що в мене виростає? Класне деревце. От жучок. Отаке мені виростає. Все добре. Взяв з Twilight Forest. Так що все норм. Ладно, ми повертаємося додому.
Дерева хай у нас будуть, вони класно виглядають. Так, в мене була якась руда, може зайва. Та копер і... Зараз головне мені зробити... Хоча чекайте. Я зараз можу зробити столик там новий. Так. Здається, я згадав, як це робити. Раз, два. Ні, це, здається, не так треба. Може отак. Чекайте, я зараз щось... Та. Та. От, отакий столик нам робити треба. Там крафт R. А, нам треба по-іншому його робити. Нам треба от так. І от так. Що за? А! Знову тільки що згадую. Ну так. Два кусочки в кожний той треба. Серія скоро вже підходить до кінця. Ми зробили столик Таумкрафт. Таумкрафта. Я потім перенесу. Ще нам треба чорнило. Колбу, чорнило, перо. І буде у нас столик Таумкрафта. А щоб у нас було чорнило і перо, нам треба піти в воду за Сквідвардом і знайти якусь там качку, гуску. О, м'ясо! Як його не замітив. Вот. Один той. Так можна опит збирати. Так, де мені той? А, от м'яско. У нас є вже один порошок. Ой, який порошок? Один мішечок.
Треба знайти. А чо там кра... Ой, як в форесті теж є. Ладно, ми так поподорожуємо трошки. Надіюсь, тут нових замків немає. Та, звісно, що і немає. О, корівка! Я ж бачу, там, коли генерувалась, була корівка. А нам вона зараз потрібна. Земля. Вот, я ж казав вам. Вот так. Вот. У мене вже новий level. Ні, в мене тільки п'ятий. Треба мені добре назбирати все. Шкури у нас три, все. Це добре. Тепер йдемо на home. Ех, я хочу скачати так map. Класно. Я так і потім і зроблю. Корівка, я тебе більше бити не буду. Бо що сира говядина дуже смачна. Поскакали додому. Ну, зараз серія теж доходить до кінця. Чекайте нових серій. Зараз ми не йдемо додому. Коли вже закінчу знімати цю серію, вам покажу обзор мода Smart Moving. Класний мод, хочу вам сказати. Я вам це вже казав, але треба ще раз. О, бачите, позначка мого дому. Так. Ну ладно. Чекайте ще. Ця серія вже закінчується. Чекайте. Вже ця серія закінчується. Буде вже серія п'ята чи шоста, чи може четверта. Коротше, буде серія п'ята, наступна вже все, оце знімання вже. Я вже три частини оцієї серії зняв. Всім пока.